Вулиця Головна, вулиця Приміська, шість, будинок на розі вулиць Головної та Приміської, шість. Земельна ділянка одинадцять сотих, огорожа. Спереді можлива добудова готелю, сауни, мойки, приміщення під бізнес. Будинок двохповерховий, цегляний, столярка дерев'яна, газ,
Ходіть, заходьте. Це боковий.
коридор,
Е, ні-ні-ні, це зал. Там центральні входи віти коридор.
а, вітальня.
Вітальня. Перша вітальня, бо це друга.
Перша вітальня, вихід на другий поверх, сходова клітка дерев'яна.
Тут вхід центральний.
Підлога паркет, стіни побілка. А як ця штучка називається?
Бармікс, але то ж кожен бармікс.
Як як? Також бармікс.
Бармікс, але якщо хтось хоче, то все ж міняється, це, знаєте.
Коридор, підлога, керамічна плитка, центральний вхід.
Це, а це вхід центральний. Плитка, да, бо це. Да.
Стіни помальовані, обої.
Обої, да, помалював.
Так, тут у нас
Кімната, спальня.
спальня кімната.
Влад! Не виходь. Влад, не виходь.
Підлога паркет, стіни обої,
Тут ванна. Не ванна, душ, душ.
ванна кімната,
Це для гостей рахується і спальня, і ванна. Бо на другому поверсі такі жили більше.
стіни, керамічна плитка, душова кабіна, підлога також плитка.
Ну, плитка. Ходи сюди. Та, але ж то я кажу, що стоїть п'ять років.
Сюди котельня. Котельня, чорнова кухня.
Чорнова кухня.
Чорнова кухня. Котельню, бо ми поклали плиту газову. Хоча це лише котельня і прачка. Тут що де машинки.
Тут знаходиться котел, стиральна машинка, гараж.
Гараж. Гараж великий, довгий, але не лякайтеся, бо він весь у меблях. Гараж великий.
Гараж великий, можливо, і на два автомобіля.
Ну, на всю хату. Ні, ну два ні, але на бус точно, бо він на великий, на це.
Що два маленьких помістяться.
Просто у нас... Ну, він на всю хату, на всю длину хати йде гараж. Виключай світло, все на другий поверх.
Вихід на другий поверх. Тут потрібно ще деякі кімнати.
А робить чоловік. То мій чоловік, ми все самі робимо.
Ага.
Може, вже щось. Перила, то перила вже є, це лише просто він ще доробляє балясини. Це, це зал.
Зал. Доробляється ремонт.
Камін. Має бути.
Місце для каміну.
Для каміна. Столова.
Столова.
Вихід на балкон, якого тут ще нема.
Вихід на балкон.
То ми шведський проєкт брали, це не наш проєкт.
Вигляд з вікна в сторону приміської вулиці. Вигляд з вікна в сторону головної.
Ой, боже, у мене двадцять два вікна, то вікон доста, як для залу. Це кухня.
Да, дуже світло.
Це кухня.
Кімната для кухні.
Кухня. Кухня, бо тут з кухні виходить вихід сюди, просто я кажу, не, щось вище, бо то у нас що кругом бардак, думаю. Тут стройка йде ще. Тут, тут ще більше бардачі, бо тут все скину, тут коридор на дві спальні.
Вихід на горище.
Да.
Коридор.
Коридор та ванна.
Тут кімната для ванної.
Да. На чотири точки. Умивальник, біде, ванна, унітаз на всіх.
Ванна на чотири точки для біде, унітазу, ванної, умивальника.
Ванна, умивальник, да. Це спальня.
Спальня кімната.
Влад. Володька, відійде так трошки.
Підлога ламінат.
Та, да. Ламінат, і тут на шафу купе пройом. Тут під шафу купе і тут під шафу купе пройом. Це дитяче.
Ще одна кімната, дитяча, обої, стіни, стеля пофарбована.
І пройом на шафу.
Пройом для шафи купе.